Пацане, кажуть позвонили сьогодні. Все один, потім другої. Розказують історію своїм, як на них смотрят мирняк, не понимают їх, де форму стесняются. Ой, а чому ж це так? Напевно, через те, що ви перетинаєте на ворожих танках кордон іншої країни. А потім вже за цього танку обстрілюєте цивільні будинки. Не подумали про це? Ні? Що ж ви робите Там зараз такі бої йдуть. Там мої пацани їбнуть. А ви ще не подімаєте? Як вбивати українців, у нього сил вистачало, а тут розклеївся херой. І ми не розуміємо, чому цей вишкребок ридає крокодилічими слізьми. Адже для того, щоб як він каже, мої пацанині гібнулі, треба просто усім йому подібним на рахунок три скласти зброю і вийти з України раз і назавжди. Як у тебе діла да, у мене діла меня Мя країча загибліоса постоянно я, я ходить не могу нормально. У меня зубов нет, у меня зрение село. У меня в коленке коленки осколок, у меня все ноги воскока. как у меня дела. А что Путин хіба не допоможе? Він же нещодавно казав, що об'єднаючим для всіх вопросом являється поддержка наших героїв, сім'ї вітеранів і учасників СВО. Напевно, якось це вибірково відбувається, або скоріш за все не відбувається взагалі, враховуючи брехливий рот терориста. А ми ж у свою чергу цьому учаснику СВО бажаємо швидкого неодужання. Наші герої, ми вас так любимо, туди сюди Господи, кому ви врьоті? Кого там ви любите? Ти – бійця? А ви не у Далі до сус серед країни болота. Журналіст поставив наступне запитання громадянам: чи когось з сучасників Росії в майбутньому можуть зарахувати лику святих? Відповіді почуємо. Президента нашого якої то время должно пройти? Люди осознают. і не то, що люди, наверное, которые які займаються, спеціалісти прийдуть к этому мнению. Наверное, наш руководитель можливо відчисля. Ну фу, хто ще сумнівався, що прозвучить саме така відповідь? Ми вам скажемо більше. Ще у 2015 році активісти російської громадської організації Національний комітет плюс 60» вимагали прискорити зарахування терориста Путіна до лику святих? адже комітет вже звертався за цього приводу до патріарха московського Кирила Гундяєва. Хвора країна хворих людей. Подарки розпакували? Починайте. Це приємне заняття. Смотрим, чи ми в цей раз порадували. Водичка свята. Каші, трупа. Для молитви. Понятно. Но это то, к чему надо стремиться. Це так би мовити розпаковка по російськи. Пару пакетиків із кровою і ікона з диктатором. Яка точно врятує від Хаймарсу учасники СВО, которые сейчас і и і погибшие, и погибшие, может може таких сижух, вот я думаю, що это же было в истории нашей, да, вот когда в Великой Отечественной войне Погибших кріпу святих. Це було, це можливо. Ну от, не тільки Путін, а ще й на думку росіян на іконах мають бути учасники війни, яку розв'язала країна гній. Тому, крім урочистих відкриттів пар на честь героїв так званої СВО буде ще і канонізація. Дайте сили, аби це все витримати. Нічого вопросик. Да. да. А я от зараз єлі стою на ногах. І думаю, і Путін не поможе. Щойно ви побачили двох москвичок, які на камеру згодилися порозмірковувати про своє життя, проблеми, сім'ю. І звісно ж. Про Путіна. На Путіна надіємося, як, так і як і я буде. не знаю. Він як як, буде, да. буде, молодець і правильно він должен довести все до кінця. Він в курсі кожні мелочи. Ты а настоящий комсомол. Н нет, я и комсомолог, я просто русский человек. Молодец, Все. Молодец. Да ну, ему тоже тяжело. Че и пенсии под... Ну, Рас, нам не Все подоросло. Молодець, молодець. Звісно, боїмося за него. ну що делать? Ми в сім'ї боїмося за мужа, за, за всіх. Якби вони всі боялися за своїх чоловіків, синів, то, певне, б не відправляли їх в Україну. А так отримують цифру 200. Ні, не як додаткові кошти до пенсії, про яку згадали ці росіянки. Груз 200. У когось син, онук, чоловік веде загарбницьку війну, а у когось дочка виїхала в Штати. І так, десятки років тому паралельно з цим в Росію не приїздила, не хоче їхати і навіть близько не планує. Ой, а чого б це? У до мене дочь 18 років сама сказала: мам, зараз то д'єдзін тоді був. Угу. Єдзин. Мам, я хочу в США. Я кажу, ти що, сама Саша? вона зараз до сих пор живе там. А я здесь бедствую. Стоп, стоп. Методичка дала збій бідствоють не в Росії, а в Америці. Ви що? Бедство і Росія це дві речі несумісні. А от цей запад ой, одна нищета, розруха, голод. А от в Росії ех життя, свобода, спокій. Ось це зазвичай кажуть. Але правда з вуст пенсіонерки полізла звідки не планувалось зомбі бабки з загонів Путіна топлять за розрив дипломатичних відносин із Великобританією. Затяті патріотки стану зібралися вирушити до Москви, щоб залити кров'ю британське посольство. Великобританії дипломатичні. Можна? Можна? Ті, Ті, можна. Шуму, гаму багато. Але якийсь слабий перформанс. Якось і ці на голову бабці слабі. Де з картону вирізаний прем'єр Британії ріші сунок, врешті-решт? Або міністр оборони Великої Британії Гранд Шапс. І де пісня про ракету Сармат на Лондон. Просто ще зарплата у вигляді сухпайка не прийшла і тому не допрацьовують. вам вот вам подади, подади не таки. Подади, подади пошло, что у нас тут сигарет будет. Где надо таскать? Позвольте крови. Наши хотят сын работать на бой, не оттуда быть кровью. Якщо ви не розчули, то одна з бабок сказала, що у неї син на скотобійні працює, і звідти вона принесе бичачу кров, аби облити британський прапор. І сміх, і гріх нам нададе на на дорогу грошей як не було, так і нема. Зате думають про розрив якихось дипломатичних відносин з західними країнами. Їсти немає чого за комуналку. Немає чим заплатити. Навіть на проїзд немає. Зате Британія. Погана. Умом Росію не понять. Ні для кого не секрет, що Росія славиться масштабами своєї пропаганди на увесь світ. Медійники на федеральних телеканалах та псевдожурналісти у російських виданнях філігранно маніпулюють фактами. Приховуючи від народу правдиву інформацію, а люди у свою чергу сліпо вірять у найабсурдніші фейки. Прикладом цього є наступний діалог, тема якого – «Чому Ненаводать бандеру! Потому что у нас в учебниках он злодей, который уничтожал украинскую нацию. Потому история? что он в консткамерах сжигал украинских детей. В консткамерах женщин сжигал. Не в консткамерах, а? Но... Да, в камерах, да, сжигали. В домах. Потому что он был вместе с Гитлером. Он предал вас. В консткамерах? Да. Спаливал? Ясно, а насправді це вже щось на рівні телесюжету про розіп'ятого хлопчика, де події розказаної історії не мали жодного підтвердження. Але ж росіяни продовжують свято вірити в те, що їм скажуть або напишуть. А якщо там фігурує Бандера, то це для них черговий привід розійтися на повну. Ви все одно не хочете знати правду. А ми русські я люди говорю, її знаємо. покажіть ход... учебник, я почитаю його будь ласка. телефон мені, Я покажу йому треба. Ща. ай момент може чому люди потуси переписують історію? Да як буде мабуть? Чому вони переписують історію? Не нам же їх судити, їх Бог буде судити. Бог буде судити, але вже не вам вирішувати кого. А про псевдоісторію це цікаво. Адже паралельно з цим ми бачимо історію, яку штучно творить Путін і його пропагандистська машина. Історію, яка розрахована на масового споживача, коли Русь. Ця Росія і влада в цій Росії переходить від Рюрика до Володимира Великого, а далі аж до Путіна. Якщо ви не розчули, то одна з бабок сказала, що у неї син на скотобійні працює. Ой, що це вина? На скотобійні працює, я те кажу. Я перевірив Раз і назад. Стоп, стоп. Метод.